Так, всім привет. Сегодня я в хирургических перчаточках. Погода у нас скверна, дождик, холодно, вітер. Ужасно. Но, думаю, все равно надо вам щось попродать. Бо тут, ну сейчас, це я присів, думаю, отмивав. Отаке от красоту наводив. Вот, вон жижа. Таке, короче. Сейчас вам це покажу, потім підемо по всьому остальному, пройдемося трошки. Дивіться, буде в нас отакий набор новесеньких. Хай тебе, ёб твою мать! Як всегда вовремя той компресор блядський. Вот, дивіться, буде у нас наборчик новеньких розверточок. Абсолютно новенькі, всі красиві. По розмірам, що я вам скажу? Особо багато не скажу, бо їх треба всі перемивати, перечищати. А на це время не сильно есть. Ну і желання, більше желання нема. 21, номер 3. Вот, так, несколько размерчиков. Ну, не всі різні. Ну, може, є де-то якісь одинакові. Одна така розводна, десь бачив на 28. Вот, сама здорова. Що у нас? Тоже, бачите, воно все в солідолі. В солідольчику. Такі от красивенькі. Пару штук от під конус. Одна і ще десь. Ні, наверное, тільки одна. Ну, одна така здорова. Вот. Що у нас буде по ціні? Оп. 14,4, 260. Короче, за двушку. Уже кілограм скинув по 150 гривень кілограм. Думаю, в принципі, нормально. Одна розверточка така там 200, 260, от 60 гривень. Я думаю, вона намного больше стоит. Ну, короче, двушка за цей наборчик розверточок. Идем дальше. Есть вот такі от конуса. Неудобно якось. Конуса. Конус Морзе 3. Це я щоточкою чухав. По-хорошому їх в бензинчик кинуть. Воно це все говніцо роз'їсть. Солід. Ай. Гострючий, як іголка. Бачите, всі новенькі, всі красиві, не знаю, що по 100 гривень штучка. Годиться. Если нет, то пишіть, будемо договариватися дешевше. Ну, опять-таки, хто багато буде брати, там, може, штук 5, то скидочка буде. І один є конус четвертий. Такий. Тоже сотня. Вот. Ну, це комусь одному, якщо що, достанеться. А так їх штук 20 он, може, є. Короче, 100 гривень штучка. Дальше попались отакі от інтересні кукурузи. Бачите, я такої ще не бачив. О, на них віз номер 3.
Віс номер 3, віс номер 3. Два рази штампанули. Три штучки отаких кукурузки. Тоже віс номер 3. Уверху тут поміряв вроде 24. Три штучки їх. Кому надо, пишіть, договоримося. Дві штучки таких, віс номер 2, тут 18. Це, наверное, може, перший і другий номер. Хоча вони якісь трошки різні. Написано віс номер 2. Есть. І, ой, отаких три кукурузки. Тоже віс номер 2. Тут тоже вроде як 18 наміряв. Це я не знаю, ленточну може різьбу нарізати. Ну, дивіться, який шаг конський. Тоже за них пишіть. Хтось, може, хто хоче оптом забрати. Ну, вернее, як, всі гамузом, то договоримося по ценам, не знаю, не моніторив. Колись продавав такі вроде по 150 за штучку. Вони трошки денег стоять. Ну, короче, кому надо, пишіть, будемо договариваться. Калібри 600 гривень штучка. Калібр Морзе 4. Така от маркировка. Есть их энное количество. Дальше у нас буковки. Мелкие-мелкие, наверное, миллиметра от букв. А, наверное, це другий. Ой, бля. Ось на них номер 2. Вот. Їх оце тут пачечка 30 штук, 31. Ну і тут ось. Скільки 2, 4, 6, 8, 39 штук. Отак от буде наборчик. 400 гривень. В принципі, нормально. Буковки. Вот. Що у нас дальше? Підемо тепер, ой, в цю сторону. Це все отложено, ну як, продано. Сьогодні на почту не їздив і не буду, не хочу по такій погоді лазити. Цього нема, це клієнтам. Вот, є отакий от. Що це? Н3К, забув. <coughs> Для геодезистів. Короче, кому надо, 800 гривень. Така от. Теодоліт. Теодоліт. Оп, тут, оп, оп. Складується. Все, крутиться. Красиво. Колбочка. Цей буде косарь. Отака маркировка. Есть, напоминаю, очки. Отакі шикарні. О. 50 гривень штучка. Тоже їх есть энное количество. Уже, бачите, запотіли сразу. Есть отакі стопора. Сейчас десь найду получше. О, отака маркировка. Що їх, куди, не знаю, їх там есть. Он, получается, одна пачка, друга, третя, чотири пачки. По скільки їх тут, наверное, 50 штук. Може, кому надо, забирайте.
Гривень по 100 за пачку, да? Дім 100, 400. Не знаю, що тут по маркировке. Отаке от воно. Дальше есть один микрометр 100, 100, 125 Made in Poland. 800 гривень. Чіткий, мощний, акуратний. Флюгер. Хтось там просив його получше показати. Отак от він виглядає. Джинь. І все, і скорость ветра можна мерять. 750. Люксометр. Отакий. Не знаю, гривень 600. Давайте, забирайте. Дальше у нас що? Рамний уровень. Цей проданий брусковий. Рамний уровень. Таке состояние, не знаю, що двушка за нього нормально. Вон заводська шагрень. Отакі якісь кантера. О, не знаю, що це за кантера. Якесь воно не сильно мощне. Так же само ці пластинки, от всякі отакі от разні. Це чисто рапідні. Це со вставками. Отаких от дохрена здорових. ВК-8 вставка. То теж рапідні. Такі от є. Оп. Оп. Все, упали. Такі брусочки маленькі, вон, їх ціла пачка. Ці будуть всі 50 гривень кілограм. Може, кому на клуб надо. Вон дивіться, такі от гребенки. Тоже отак весь ящик. Ну, отаке от повибираю, чисто отакі от гребенки. 50 гривень кілограм. Там весь ящик кілограм 15. І забирайте. Що у нас тут? Краніки такі. Чисто стальні. По 50 гривень штучка. Їх там може з десяток буде. Конуса остались. Раз, два, три, чотири, п'ять штук по 200 гривень. Без вибора забирайте всі, поки есть. По 200 гривень штучка. Ну, под ремонт, там, переборку. Ну, короче, продаю як неробочий, грубо говоря. 200 гривень штучка. <coughs> Дальше у нас наборчик буде отакий от конуса. Конус четвертий, це третій конуса. Вони мені таке як нові. Ну, вони не крутяться, подшипнички треба розібрати, помить, помазати. Ну, видно, що ніде їх не вставляли. Все красивенько. Дві втулочки такі переходні. І патрон быстрозажимний. Или хер його зна. Такий от патрон. Все крутиться. 1600 оце набор конусів. Отакі двіжочки, два штуки. АС-2 по 200 гривень. 400 пара. Є отакий наборчик просечок. Тут одна десь вже потерялась. Дві, а, це взагалі якась бітка. Хай валяється. Ця просечка і оця просечка. 400 гривень. Просечки. Годиться? Годиться. Що у нас далі? Оці. Що це таке? Образцы чистоты поверхности чугун П20. Надо загуглить. Ну, на вид. О, А, ага. Це типа проверять, типа сверять. Бачите, по-разному вони зашліфовані. Не знаю, воно таке як нове вроді, бачите, навіть в мазуті. Що воно таке? Хер його зна. А ну-ка, отак. Надо загуглить, подивитися. Що у нас тут амперметри? Хтось там спрашивав на 100 ампер. Є на 300 ампер. 200 ампер. Ой. Ой. Поломився. Може, хто хоче і всі гамузом забрати десь. Ну, цілі, а ці биті повикидую. Цілі. Що це? 600 ампер? 600 ампер. 400. Такі от амперметри. Вон там ще їх ціла куча. Може, хто хоче гамузом, 100 гривень штучка. Вот амперметри. Даже можна менше. Хоча ні, в середньому 100 гривень штучка. Я думаю, нормально буде. Да? О, трохи є. Также резистори. Ну, серебро, палладій. По 20 гривень штучка. Може, хто хоче подшабашить. Вон, оце паладія кусочок. Дальше вон це очечки. Їх тут, ну, штук 30-40 іще буде. Дальше. Ой. Отакі. Цей, забув, як воно називається. Коротше, на станки де-то ставиться. То ли тормоз для двигателя. Воно крутиш, а воно не крутиться. Там воно колібається ззаді. Отакі от пакетнички, рейки. Рейки, по-моєму, оці от з білими вставочками будуть по 30 гривень. Наскільки тут, не знаю, 15, по-моєму, контактів. 30 гривень. Отакі длинніші. От, це воно нове. Такі по 40 гривень штучка. Отакі от стальні болти, не латунні. Такі будуть теж 40 гривень штучка. Такі от маленькі по 15 гривень. Отака трахома якась, счётчики. Їх куча. Та ну, що тут латуні 100 грам. Та ну гривень по 40. Годиться. СМ 4. О, все. СМЧ 130. Отакі от пакетники до хрена. По 100 гривень штучка. Може, хто хоче багато їх купити, їх є безліч. Купляйте, перепродуйте. Тут латунька, серебрішко, таке. Трошки є з чим поживитися. Вот, це подшипник надо разделать. Не знаю, є ще отакі от. Що воно таке? Недоконус. Тоже вроді нове, но проточене. Не знаю, гривень по 150 годиться. Ну, воно циліндричне.
Що это делали? Ну, короче, гривень по 150. Там, если що, скріншотик сделали. Мені там оці конуса, чи оті конуса, чи оці конуса, розверточки. Вот, оце все по 50 за кіло. Даже вон, це сьогодні поотсипав, там теж тому 20 кг, тому 30. О, це рапідні. Даже їх по 50, хоча приймають по 80. Отаке от сборняк. Тут нові, ржаві. От, наприклад, сказали, оцей ящик мені сипани, тут кілограм 15. Ну, воно ржавеньке, ну пластинка то хороша. Ну, 50 гривень кілограм, тут 100 грам пластинка, 5 гривень штучка. Ну, а ці вообще вони нічого не важать. От. Пишіть, будемо торгувати якось потихеньку. А що робити? Да, погода скверна. Все, всім пока. Якщо що, пишіть на Viber. От посилочки сьогодні відправляти, я ж кажу, не буду, не хочу. Все уїде завтра. Не переживайте.